Дюшесом пахне.
Добрий день! Ви на каналі Огірок і ми сьогодні збираємо березовий сок. Ми вже до одної дійшли.
Держи пляшку, щоб не впало.
Ми в якійсь жопі.
Держи, щоб не впало.
Ось подивіться, який березовий сок, якийсь жовтий. В банці. Зараз попробуємо.
А, давай.
На вкус сладкий.
Блядь, ти дебіл. Боже, яка ти, блядь, арабіна.
Ми,
Ти більше зі мною не підеш.
ми коротше, вчора ходили. Е, відео.
Я Артем тут попився.
Він, <laughs> він, коротше, застряг у воді. <laughs> Не могли витащити. Ну, він щось відео щось не, переш... не перейшло на його телефоні. То ми знімали, щось не вийшло, так що сьогодні знімаємо для вас знову. Ой. Ідемо, дивіться, яка красавиця, <laughs> чому.
Ідем, ідем через цей, через кордон.
Бачите, он кордон там уже. Сітка.
Сполучені Штати Америки, да?
Да. <laughs> Біля Сполучених Штатів Америки десь ходив. Йо-моє. В чоботях, бо тут вчора вода. Піпець було, ще й сьогодні дощ був. З одної бутилки злили, тепер пішли за другими. Коротше, і такі діла. Красавиця.
Я зараз їду нахуй.
Ти так ходиш, як модель.
Блядь, іди нахуй.
Дивіться, тут річка ось така. І річка Дніпро. А як це ж Рось, да?
Да. І все починається болото.
Бачите ось? Що?
Болото.
Ой. Бачите, он кордон уже. Та подожди мене, пішли. Ми по підсядку йдемо.
Мгм.
Бо вчора ми перлися сюди. Минут сорок тут були.
І ти мені це, о, блядь.
Ну, півчаса точно були.
Я ті півчаса туди й назад не півчаса.
І що? У нас було відео на двадцять чотири минути.
Оце туди й назад.
Ай. Дивіться, яке болото.
Іди давай, спіши.
Та я не сикую.
Я ба.
Я йду. Кордон. Сетка током б'ється. Ігор, продемонстрируй.
Я що
Ёб твою мать.
Не матюкайся, блядь, бо я не піду.
Сказав Ігор. Сказав Ігор Сапожок.
Іди нахуй, бо зараз б'ю тебе.
На відео.
А він, блядь, він, блядь, топливо чим болото, нахуй.
Я не знаю, коли це відео вийде.
Ти сказав, ти це позавчора.
Ну да, дивіться.
Долбоёб, блядь.
Блядь.
Ой, блядь.
Бля, ми на мінному полі. Ой.
Я, Артем тут срав вчора. Артем тут вчора срав.
Цей застряг у чоботях десь тут, десь там.
Ну тут ми вже пройшли. Хай мокро.
Я вчора ще й в кросовках сюди ходив. Уф. Непростой путь до березового соку. <laughs> Ти мені кажеться... А ми сюди хіба приходили? Да. Та подожди мене. Куди ти так спішиш? Йо, твою бать. Барикади. Дивіться, де він? Я навіть не успіваю. Подожди, а як мені тут пройти?
Смійся я.
Тут же ж глибоко.
Переступи. Блядь.
Що? Застряг?
Я не застряг, заїбав. А ні.
Це і з- з- <laughs> застряг? Ні?
Чуть-чуть, чуть-чуть. А ну жди, мені цікаво.
Що, глибину? А ми, кстати, палку не взяли.
Я знаю, ну бля. Артем, підніми мене бігом. На екран телефоні корм.
<laughs>
Да провірявся нахуй. Поїхали додому, бо я тебе впизджу.
Добігався. Йо, твою мать.
Пізда мені було.
А що ти будеш робити?
Скажеш, сука, впав мені похуй, пішли. Дай ти, блядь.
Ой, йо, твою мать.
Охуєть.
Йому представляєте, що йому вдома буде.
А мені похуй, я вже не раз падав. Це, сука, блядь, домірився, я думав, що там не так глибоко.
Ти... Ти... <laughs> Ми ж вчора міряли.
Та я думав, сука, що воно, поняв, я типа, я думав, я держуся. Добре, телефон не намочив. Пішли, блядь.
Це не я. Фу, воно ж і воняє.
Пошел ти нахуй отсюда.
Домірявся.
Ну я сюди поїду, я тобі тут.
Попив. Блядь, ой, я собі.
Слава долбоёб. Сука.
Мені кажется, якщо це хтось побачить, вони будуть впісяються від сміху.
Іди нахуй, бо я мене втоплю. Сука, ти мене заїбав, нахуй.
Бля, Ігор, подивись, що після тебе.
Іди нахуй.
Дознімались відео. Я це ще й зняв.
Я твого рота їбав.
Прикинь, це буде ще й на обложці.
Іди нахуй. А, ти пізда, нахуй.
А яка б твоя була реакція, якщо б я упав? Що? Блядь! Бля, вода тут тече, сука! Поможи, без шуток!
Тікай, долбоёб, нахуй.
Сука, я съебнусь, тут вода, блядь!
Да. На, мені похуй.
Сука.
Ти, блядь, кажеш, вода, да ти шо, нахуй?
Мені точно, походу, хана дома.
Іди нахуй отсюда. Клянуся, що буде.
Як водичка.
Я тебе вкоп'ю, сука, блядь.
Ой, все, хватить. Ми вже доходимо до цих добре.
Ебать.
Лох.
Короче, блядь, оце ці ебані тарани. Я їх рот,
Ти що, теж знімаєш?
пизда нахуй. Я ваші болота в очко дрочив. І цей долбойоб либиться нахуй. Сам каже, чобота згубив. Пизда, сука.
Я носка замостив в болоті.
Блядь, капець, нахуй, все болото.
Походив?
Пизда, нахуй.
А ти сьогодні падав?
Просто. Пиздец. Я рот їбав, що берете сука.
А що тут за дирка?
Я пиздец, блядь, помню, коли
Там якась дирка. О, дійшли.
пизда, нахуй, що там, блядь, попадали пляшки. I_amqArtem, я твого рота їбав.
А що я?
Що ти?
<laughs> Там вода. Вилий. То не на мене, ти що, тупий?
Що ти, блядь, що ти? Ну, вдома мені пізда, що зробити.
<laughs> Носок весь грязний.
Я твого носка тобі в жопу засуну, блядь, щоб не було видно. Я, блядь, мене геть куртка мокра. Ти, блядь, мені говориш грязний, нахуй. Іди нахуй, сука.
Ти сільський.
Я тобі, сука, в топлі зараз в цьому чоботі, нахуй.
Відео вісімнадцять плюс.
Блядь, ну пізда, нахуй. Нахуй я тебе, блядь, послухав, блядь.
В смислі, послухай, ти нічого не казав.
Іди нахуй. Сука, я зараз...
Скажіть, я йому щось сказав?
Я тобі зараз чоботи їбало за так.
Я йому казав тільки, щоб...
Сука, йди нахуй, блядь, звідси.
Все.
Заїбав, блядь. Бери, сука. На, бери, блядь, сука, збирай суп, ти хоч чистий, блядь.
Я тобі не дав телефон.
Оце ти
В смислі?
А я вже все, блядь, я вже доносився.
Ну скажи, це ти би не ти би сміявся теж.
Ну, ну це піздець.
Дивіться, скільки ми назбирали. Ну, ви бачили, скільки бутилка. Ми сьогодні назбирали дофіга.
Просто пізда, болото нахуй. Куртка пізда.
Як мені блюрить ці матюки?
Я тобі хуї, блядь, в рот напихаю, будеш блюрить, блядь. Пізда.
Блюрить.
Тут, блядь, вообще, сука, нога.
Блю-блю. Тут, кстати, я не натекло ні. Бля!
Ёб твою, цей долбойоб ще розлив.
Не розлив.
Артем, я тебе втоплю тут сьогодні, я тобі кажу, я тебе втоплю.
Я не розлив. Я не розлив, я все зняв.
Іди нахуй, блядь, втоплю, сука.
Та не см... Ну це не смішно.
Да ти шо, блядь? Хулі ти ржеш тоді, нахуй? Дай я тобі в рот в жопу засуну, блядь.
Та не...
Тікай звідси нахуй, блядь. Іди, сука.
А що я? Я те скинув.
Я ваші, блядь, болота в жопу їбав, нахуй.
Він так каже, наче це я.
Це пізда, блядь.
Я так і думав.
Іди нахуй, блядь. Я тебе втоплю, сука.
Так а що я?
Ти, блядь, ти, сука, ти Артем.
Ти що?
Піди подрочи.
Це відео надо сделать тільки для подписчиків.
Блядь, іди нахуй, сука, я тебе зараз вмию, блядь.
<laughs> Ти тупий. Не ляпай.
Це пізда, нахуй. Блядь, і, сука, іду ж, блядь, думаю, ой, блядь, надо глибину, сука, помірять, блядь.
Доміряв? Ну на що ти міряв? Ну реально. Посиди свої.
Бо земля фіолетова, нахуй.
Ну зачем?
Пізда, тут ніхуя не накапало.
Що воно все жовте? Хто ти до нас взяв?
Блядь, іди нахуй отсюда, сука.
Що ти такий злий, наче це я, я його втопив?
Я тебе...
Я це знімав тільки.
Я тебе сейчас втоплю, сука. Пізда, нахуй, ну ёбана в рот.
Вор не ходить.
Хоч би літо було би, блядь, то все ладно. А це ж пізда, нахуй, я б тоді, якби було літо, ну, ну блядь. Добре, що хоч не телефоном впав. Фу, блядь.
А ти, а ти другою сторони. Ну тоді повезло що.
Я ж й держусь за ту палку, думаю, ой, блядь, не що глибоко, хуй з ним.
Так я ж тобі казав, що, що ти не взяв палку.
Кофта суха хоча б.
Кофта суха?
Може. Блядь, не суха. Рукав то мокрий.
Що робить будемо?
Додому їхать, нахуй.
Та тоді теж уб'ють.
Ну мені похуй, блядь.
Це покажу. Завтра ти не поїдеш в Березовицю.
Мені похуй, я тебе, сука, тебе заставлю пиздувати. Блядь, тут вся вода в ньому стоїть. Я вже два рази виливав. Сука.
То чого ти мене трогаєш? Пиздец.
Нахуй я сюди поліз, господи, не прости.
Зараз ти зразу чистий і сухий.
Да, ти зараз, блядь, побіжиш мені додому по одежу, нахуй.
Ні. Я, я, я ж сказав.
Кинь мені в портфелі.
Ой, блядь. Мені ще й нема куди телефона положити.
Блядь, ой, сука.
Тебя ждут удары судьбы.
Блядь. Ёб твою дивізію, мене... А як?
Бо те, наверно, ну воно ж проходить все одно через кофту все.
А болото туди яким боком? Я понимаю, вода, блядь. А болото, сука.
А. Не знаю.
Блядь, господи, сука. Я їбав, хуя сюди полізу, блядь, ну його на.
Більше сюди не поїдеш? Так це твоя ідея, я взагалі сюди не хотів.
Їбать. Є... Да ти шо, блядь? Не хотів, кажу, пиздую на діда Вови. То нет, блядь, я поїду, я хочу сюди їхати. Я не хотів, та йди ти нахуй.
Так ти са, ти казав, е, цей, я, ти спочатку казав, поїхали, поїхали.
То поїхали, заїбав.
Зранку, зранку ти.
Наїздилися.
Я казав, не поїду, а потім...
Сука, мене геть яйця мокрі, йоп твою дивізію. Пішли нахуй отсюда.
А що ти на відео кажеш?
Пішли, блядь, бо втоплю.
Ти тро...
Пішли.
Ти тупий?
Пішли.
Та не трогай мене.
Пішли, пішли. Пішли до болота, блядь.
Тормозок.
Пішли, пішли.
Та не трогай мене.
Я шучу, шучу, шучу.
Хоч сухою рукою.
Да. Вона вся висохла вже.
На тому пості. Що?
Та я думаю, що його робить, блядь. Я ж навіть так в хату не зайду. Пішли, поки зараз не всі часов, бо як мати приїде, то вона мене вб'є. Бігом, Артем, хуй, блядь.
А скільки зараз? Ну, коротше, ви побачили це відео?
О, це які без двадцяти, без, ну, це мати...
Так ти сам будеш дивитися це відео, ти будеш...
А ти зняв, як я впав?
Я теж зі своїх відео старих ржав.
Ти, ти знаєш, як я впав?
Коли я, блядь, телефоном...
Та ти заїбав, ти зняв, як я впав, чи ні, ідіот.
У... Да. А ти що думав, я тебе не зніму?
Я їбу.
Ні, я подивлюсь потім, чи зняв. Понятно, що зняв. Е, а іменно... <laughs> Ні, я тебе зняв, <laughs> ти лежав. <laughs> Ладно. Це реально не смішно.
Та хулі ти ржеш, нахуй?
Ти, ти не трогай, ти що тупий?
Блять, нахуй, зараз уб'ю тебе хуйню.
Ти вже скільки сказав, зараз уб'ю.
Я хочу все, блядь.
Шутник.
Воно, йди покупайся там. Фас, нахуй, фас.
Чого ти мене виниш, те, що ти упав? Я не винуватий.
Я тобі кажу просто фас, що ти, блядь, я шучу з тебе. Ну, впав, упав.
Пошли туди, туди там, де ти вчора провалив.
Я. Е, оце як були в нас дистанційний мене тиждень був.
Який?
Ото дистанційного.
Який?
У мене був, ну, ще недавно, коротше.
Не последній тиждень?
Е, ні, ну, у мене якось коли це, наверное.
Перед последній.
Ну, це, коротше, це ще було в лютому.
Ти, коротше, як держався, блядь, я чуть не упав.
Що, чуєш?
А.
Це було ще в лютому. І коротше,
Мені знаєш, скільки треба буде блюрити твої матюки?
я поїхав на яму там, де обрив. І, коротше, я на тій ямі, я впав униз з обриву.
А, понял. Куди ми йдемо?
А якщо мої узнають?
Ну що?
Ну хоча б це не я.
Я скажу...
Мене би тоді ще вбили, ти що?
Ти що скажеш?
Мене баба Лариса мене би не пустила тоді з тобою вообще гулять.
Ти скажеш, що ти був дідоволом. Блядь, і кажеться, що мілко, сука.
Так вони скажуть, е, твої скажуть, що це ти був, типа, з Артемом.
То я скажу, що не було на тебе.
Де тут мілко в сраці?
Кажеться, що мілко.
А, кажеться.
Іди, бо я тебе втоплю, нахуй. Не вставай туди, ідіот, переступи зразу. Да. Падай нахуй, похуй.
Ну не каркай. Я не винуватий, ти що ти упав.
Я, блядь, я в себе прикол тягну заїбав.
Не йди, ну не провіряй лучше. Ти вже голос там про. Блядь, ти тупий. Ти по мені прям гілкою ударив. До конца йдемо сюди.
Добре?
А ти вже падав там, чи де ти падав?
Де падай?
Ну ти на, на цьому острові падав? Ти казав, що ти падав.
В смысле?
Ти казав, що ти вже падав десь.
А, то це там на курицю, там є яма чотири метри глибини.
Ти там упав?
Угу.
І що?
Ну я коротше вчепився за землю, які по пояс тільки.
А. Та ну не, на що ти ми по мені гілки?
А як мені тут?
А?
А як мені тут тихо не
Він з мене ці галуші трохи спитають. Хоча б не ті.
Да ти що?
Ті дуже здорові.
Курва, хули на один минут, що я не грузно.
шістнадцять. Я ще, кстати, не, не ставив на паузу відео.
Долбоёб ты, блин.
Так якщо б я поставив, може і би по тіні я не зафіксував. Так ти сам, я тобі можу скинути самий отривок. Або на ютубі вже подивишся. Ну, ой, я по воді пішов. <coughs> Скільки матюків було в цьому відео?
Блядь, я що ли? Ну ти не себе тут так.
На паузу ставить? Я пока что на паузу поставлю, потом, если что буде интересно, включу.
Тут уже нема де втекти.
Що? Короче, продолжаю відео, ми вже доходимо, но він, він вже розстроївся по максимуму. Ой, я теж чуть-чуть втомився. Іду. Ой.
Ой! Щось попало. Колюче. Ой! Буде двадцять минут, вже за дві минути, я думаю, ми дійдемо. Чи не дійдемо, я не знаю. Ще. Фух. Жара піпець. Тут вже сухо, тут вже він йде. Що ти робиш? Помічаєш? Ми десь в цих кущах, воно наші велики вже. Щас покажу. А палка тут тут при чому?
Я хочу просто не хочу підмігнути.
А я попід низ прийду. Ой. Ну і коротше, ось вже наші велики прив'язані. Мої кросовки ніхто не вкрав.
Дай мені сюди.
І все, всім пока. До встречи.
I_amqArtem, іди нахуй, я тебе прошу.
Все, всім пока.